Подружка? Чича, подруга моя.
Вова, ми навчили.
Чича де? Ти казав, ти пісню включай шелудьківську. Відкривай давай. А я Чичу жду, подружку свою. Та нормально піде. Чича, доця, привіт. Диви, що я ти привіт, квітка ти моя. Ова, де? Щоб не пасла курей, так що, щоб не пасла свиней, то ми Чичі привезли бройлерочок. Де вони позасинали чи подохли? Оу.
Та ну.
Нормально. Що ти, всім привіт?
Всім добрий день.
Що, на городі вже нема ні хрена?
Почти.
То рішив...
Капуста. Капуста, кукуруза.
Так рішив, що? Курей і музику шелудьківську слухать. Каже, треба по-любому, щоб курі послухали, щоб співали, мені каже, до забою.
Лучше рости тоді буде, чуєш?
Так понравилося? Да? Ти вже скачав чи ти скинуть?
Ні. Скинеш.
Так що, друзяки, перша ходочка пішла. Братик не може він без мене. Як я, так і він. А я не можу так, як він. Що ти, Володька, привіт? Як діла? Нормально. Контролюй там ситуацію. Так що, друзяки, така історія. Хто ще не чув шелудьківську пісню, не знаю. Надо когось попросити, щоб кліпчик зробили. Ова! Так що такий бройлерочок. Ова! Село Недра. Важили кіло, кіло сто. Так що така історія, друзі. Дякую Артемчику за пісню. Гоп! Зато немає авторських прав і не банять поки. Так що приїхали знову до братана, друзі. Так що беріть з нас приклад, якщо є можливість, мільйонерами не станете, але якийсь кусок м'яса буде вдома.
Вогонь у душі, ми не одні, пісні лунають, як світанковий крик. Наша Україна, наш вічний оберіг.
Як вам, а? Так що мотивуємо, працюємо і З С У допомагаємо. Дякую, дякую всім за підтримку, за довіру. Так що, друзяшки, наша задача зараз сама елементарна – вигрузитися, поїхати додому і помити ящички і відвезти Наталі. А, Санька хай тримає. А хто ще не взяв, так що орієнтуйтеся сьогодні, завтра, позавчора, післязавтра продається бройлер підрощений. Ну, а потім через время буде вже вона виставляти. Так що є ще TikTok аккаунт Наталія Цуран в TikTok. Так що зайдіть і підпишіться.
І будете контролювати, коли там у Наташі буде підрощений бройлер, коли там буде тири-пири труляля. Так що, ну, а в першу чергу я приїхав до Чічі і просто їй привіз хот-дога, якого я не з'їв.
Хот-дога.
Це моя була задача основна. А де Чіча моя? Чіча, контролюй ситуацію.
А вона хот-дога їсть.
Хот-дога їсть, і з кетчупом, я її з усіма. Кажу, який кічі, Чічі треба цей хот-дог? Кажу, біла булочка, соуси всі.
У мене все по мінімуму.
Так що, друзі, все. Санька, були свині, тепер курі, були курі, тепер курі. Джек, не дає тобі, да? Не дає тобі Чіча цього. Десь побігла, може побігла до свиней. Так що така історія. Партію виростив, застелив. Що, а ти їх що назад попереганяв чи що? Чи це не...
Ні, це двоє, ще, ще заберу двоє.
А, ще двойка ти оставив. По чому ти зараз продаєш?
Чотири.
Чотири. Бо сьогодні до мене люди приїхали, брали по вісім кілограм десь поросят, а поросят нема взагалі. Але за ціну й не сказали. Просто не сказали. От, і не знаю, чим їх тепер годувати. Друзяки, зараз зробили якийсь такий знову непонятний ажіотаж. Привіт, подружка. Привіт, підписчикам привіт передавай. Ти слухала пісню про Шелудька? Понравилось тобі? Чи? Ну кажи, понравилось. Ну, наверное, понравилось. Так що, ох і собака.
До поросят хоче йти. От.
Да? Чича, пошли. Пошли.
Іди до поросят.
Пішли до пасік, пішли.
Тільки тачки вже ж немає, тачки там немає.
А, да я ж думаю, що вона не... Чича, де ти? Чича, ось моя подружка. Та де ти? Воно біжить моя подруга. Пошли, пошли, Шелудько приїхав. Так що, я думаю, що якби я був такий кончений, то до мене б собака е, не бігла у гості, да? Вона дивіться. І вона вже за мною біжить. Да, біжимо до пасок. Пошли, пошли. Пошли, моя подружка, пошли. І Джек, і Чича. Так що, друзі, як вже знімали, це недавно я був у Сані, знімали на городі, вже він все. Фактично, так, посадили вони клубніку, щось Лена садить. Але бачите, не під агроволокно. Так посадили. От. Ну, вони на цьому не спеціалізуються. Спеціалізуються в основному це овочі. Е, е, дві теплиці. Одна була під огірком, одна була під е, цим, під помідором. Ну і так зелень е, садять. Плюс там картоплі трохи було різних різних речей. Тобі ж по овочам. Капуста є. І, ну, а також зернові Санька посадив. А воно ці додіки. Додіки! О! Екушки! Екушки, воно прибігали вже пастухи ваші. Так що я і вас вже вони пасти не будуть, тому що я привіз курей. Чича! А Чича, ну дивіться. Радіють просто капець. Так що провідали братанчика Олександра. Чичка, що ти? Суша, да? Після хот-дога. Чич! Чичу суша після хот-дога. Не хоче вона вже сьогодні бігти до свиней. Тут у нас тачка стояла в прошлий раз.
І вона, коротше, фух, отсюда тільки чус і пішла. Так що хто не дивився, в мене є там відео братові екосвині. Я постійно знімаю, тому що мені дуже подобається оця обора. Це в Сані тут осталося те, що як він. Дві, дві свинки він собі оставив. Це додік був отакий, вона, от я ж кажу, хтось би побачив би, можна ж її продати як двохмісячне порося. Але воно вже таке саме, як отево. Тобто є у нас такі не дуже е, ну, чесні продавці, і вони, воно вже, бачите, прийшло. І вони, що вони роблять? Вони продають отаких, ну не таких, от, наприклад, там по вісім кілограмів ось там продають, може, ну, це я так кажу образно. Чимало свиноматок у людей, вони оставили для себе більших, а отих от таких додіків продають, наприклад, як місячне. Ну, а тут ось можна продати як двохмісячне, але його воно брати, воно, бачите, дивіться, які воно воно. Ото. Ото, воно таке, воно просто не росте. Чого воно таке вдалося? І можна продати його впарити, а людина хай тоді мучається, але радіє, яке гарне, яке ловке, животиком, все по красоті, і чича радіє. Так що бізнес на свинях теж тут є свої моменти. Самі ж люди тримають і самі буває потім дурять інших людей. А зараз дурять реально, реально скрізь, у всьому, у всьому, у всьому. Куди не кинься, я щось думав, що війна, вона якось трошки зміна людей, люди будуть відкритіші, чемніші, не... Ай, а воно наоборот. І чим далі, тим, тим гірше. Воно чича, вона є справжня, яка вона є, така вона є. То, що вони не підстраюються під тебе, вони справжні. А люди вони такі. Так що так. Так що беріть, заводьте господарство, щоб не скучали, хто живе в селі, в кого є час. От. Мільйонерами не станете, але, наприклад, на такі партії можна заробити. Ну, не буду брехати, ну, у нас цінова політика була сто сімдесят гривень остання. О, дивіться, нема кому малину обривати. Була сто сімдесят гривень. Так як Санька продавав, бройлер у нього був, вже трошки порчена. Більше, ніж чотири кілограма тушка. Так як ми самі робимо корма. І це з тим, що ми брали підрощеного бройлера по сто двадцять гривень. Можна все одно на бройлеру можна заробити чотири і нуль нуль. чотириста гривень. Але треба і попрацювати, це треба зробити все самому. Якщо живою вагою здавати, ну, заробите сорок гривень на опті. Якщо будете оптом здавати.
Як фермерське. Так що така історія. Ну, може трохи більше. Ну, але от така історія. Якщо будете самі робити всі процедури, а якщо буде наймані працівники, і пф, там свої моменти. Так що, якщо невеличке домашнє господарство для себе, тримайте. Лишку продавайте. По крайній мірі, можна купити те, що самі з'їсте. Ну, якось так. Але скажу вам, що можна, якщо відштовхуватись від того, що люди там говорять, там пенсії малі, і якщо людина ще має можливість трошки шевелитися, то можна якісь десятків п'ять, якщо є кому привезти, і є де взяти кормову базу або самому зробити, хтось там діти, чи там внуки, чи там ще щось якось об'єднати, то можна десь між знайомими, друзями продати. І якщо відштовхуватися, що там пенсія чотири тисячі гривень, то можна за місяць заробити там пару-тройку пенсій таких. Я ж не кажу, що там мільйони. От. Але можна. Ми беремо там зараз сто двадцять п'ять штук. Плюс там перепілки, плюс свині. І таким чином робимо зарплату в місяць кожен собі. Я і Леся Петрівна. От така історія. Так що, а ті, хто там пишуть всяку гидоту, читайте, як можна реалізовувати продукцію, яку кількість з домашнього сільського господарства. Так що це дуже важка робота і дуже важкий труд. І я вважаю, що в такий тяжкий період часу, як війна, люди повинні е, тримати господарство, тому що це як стратегічний запас. Ну, от якось так, я так думаю. Якщо Чіча не погнала, ну а я думаю, хлопці вже вигрузилися, ми будемо зараз туди-сюди летіти додому, у мене вже там мойка підключена, дай будемо ето. Не хоче твоя Чіча, Саня, воно бачиш, що робить, бачите, що робить, ганяє, як дурна. Так що така історія. Так що цей з мене набрався прикладу з цими курями, свинями. А ми, я кажу, давай якось мені поставимо, може там дві секції якоїсь теплиці, морозиться. От, бачите, мороз. Саня, а скажи, коли правильно часник садить?
Ну, я вже посадив.
Бачили? Ха, а мені кажуть, а так це ти вже з мене спровоцирувався.
Ні, ти ж посадив, а я за тобою. А я за тобою.
Ну, я думаю, що по часнику великий...
Після другого, друга покрова, все, після чотирнадцятого.
Да, да. Я думаю, що по часнику проблем не буде. Цибулю зараніше садити. Цибулю десь будемо садити десь в районі після двадцять п'ятого числа.
тридцять, десь тридцятого, десь так.
Да, двадцять восьме, тридцяте, десь отакого. Так що, е, тому що якщо часник, часнику гарно укоріниться, навіть якщо він там вистрелить, звісно, лучше, щоб він не проріс, але він щось кожен рік проростає.
Проростає.
Проростає. То це для нього не страшно. А от для цибульки трошки не є гоже. Так що мені кажуть, ти ж там у брата питай, коли часник садить. Бачили?
Ну.
Надивився Шелудька, все, він вже забув про все на світі.
Ні, ну друга причиста минула, все, вже можна садити.
Та друга, п'ята, десята, я не знаю ніяких причисток, я не знаю, який сьогодні день. Я знаю, що мені Бог підказав, є погода, треба виорати. Я виорав, а тепер уже я його і в грязь потикаю. Понімаєш? Правильно?
Ну ти б зай посадив чи ні?
Та я там часника, я шість рядків садив, я ж не багато. чотири кілограми. Ну, може, ще посажу, може, ще якось куплю і посажу ще пару рядків, поняв?
Ну і буде в мене тоді порівняння. Один посажу зараз, а один посажу потім з цибулі.
Угу.
Ось так що, друзяки, така історія. Що ти хочеш сказати всім? Що всі засранці чи що? Не хочеш?
Не знаю, не знаю даже.
Каже, друзяки, не опускайте, держіть хвост пістолетом. Якщо є можливість, працюйте. Я кажу, на кожному бройлері можна заробити це так. Легенько. чотири нуль нуль нуль. Можна.
Да, да, десь.
чотириста гривень. Я ж кажу, мені там будуть плювати мези очі, тому що підприємства заробляють там на бройлері дуже невелику кількість за рахунок оборота і об'єма. Але якщо ви самі вдома робите ці всі процедури, тобто ку-, робите кормову базу, ну якщо навіть і купите базу, буде трошки менше. Але все одно ми ж закладаємо, купляємо зернові, там, білкові, це все діло балансуємо. Да, дешевший комбікорм буде, не двадцять п'ять, ой, хай там буде вісімнадцять, там, сімнадцять, да?
Ну да.
Але буде дешевший, але все одно. І навіть якщо купите, буде нормально. Так що ми розповідаємо і мотивуємо тих людей, які живуть, наприклад, в сільській місцевості, або мають якийсь, якийсь будиночок, мають якусь халупку таку, да?
Ну да, це ж теж треба десь його взяти, це з чогось.
О, да. І поки ще є така можливість, да, там якусь лампочку прицепили, воно все одно буде вигідно. Не беріть з неба цифр, тому що все там кажуть, все, на базарі сто гривень відро пшениці, капець дорого, комбікорм двадцять п'ять дорого.
Угу.
Ну дивіться, двадцять п'ять дорого, от, наприклад, у цьому бройлеру, що ми взяли, йому треба з'їсти п'ять кілограм. Скільки це треба йому грошей, я думаю, ви маєте можливість посчитати, і це вже тушка буде три, три железно.
Три, да.
Да, три железно буде тушка десь, ну три, щоб легше було считати, он три двісті десь буде середня. Але ці двісті грам вони теж мають значення. Так що просто менше кого слухайте, не Шелудька, ні Шевченка. Просто взяли, наприклад, тридцять штук, вигодували, скупили все, пописали. Частково собі оставляєте десять голів, зважили, помножили на ту ціну, яка у вашому регіоні на базарі, і щось продали. Збили в кучу грошей, вийшло десять, наприклад, тисяч, ви потратили п'ять. п'ять в плюсі, в плюсі. Для когось п'ять тисяч це нічого, а для бабусі або для людини, яка ходить воно на мінімалку, є такі, бо там розказували, там вже таких немає. Є і десять получають, і п'ятнадцять, і двадцять, і сім з половиною. Так що, друзяки, не розказуйте мені, якщо глибоко копнуть, і я вже колись своїй дитині казав, доця, ти не дивися на тих людей, які їздять, отак от ти їдеш днем, Лексуси, крузаки, це або люди, які в своє время працювали і тепер мають якусь фірму і працюють, їдуть по своїм ділам, або трошки інші люди. А сіра маса, вона там на першу електричку вже поїхала і десь працює. Так що їх не видно. Так що не треба брати приклад із красивих машин, треба брати із хороших людей. Так що, друзяки, що ми скажемо? Всім миру, здоров'я і добра.
Добра.
З вами був Олександр Шевченко.
Шелудько.
Так що слухайте пісню Шелудьківську і буде вам щастя. Да, Ігор?
Да.
Що, всіх послав?
Конечно.
Всіх послав, обняв. Чича, всім привіт, всім пока. З вами була Чича, да? Мала, ой, божечка, ти моя звізда, їдеш до мене в гості? Давай на недільку до мене, а потім я тебе привезу. Чича, їде? <laughs> Ох, і красотуха. Ой, все, пока, друзяки.